Чому після 40 років ти починаєш по-іншому жити та сприймати це життя? Після 40 ти не хочеш конфліктів, воювати, когось в чомусь переконувати. Ти хочеш просто миру, гармонії в душі. І знаходиш це всередині. Вміння насолоджуватись собою – це і є справжня свобода. Ти спокійно ставишся до свого тіла, до емоцій, до побуту. Потрібно навчитись слухати себе, бо життя – це не кількість прожитих років, а скільки часу ти був собою. І коли мені говорять: "Ех, мені б зараз повернутися у молоді роки", а я у відповідь кажу: "Я не хочу. У мене позаду життєвий досвід, мудрість, у мене друга свідома молодість, романтика, якої не було раніше. Я змотивована, в мене горять очі. Я достойно несу свій вік, не приховуючи його. Я розумію, що я народила п'ятьох дітей, і моє тіло не може бути таким, як у 19. Якщо моїм дітям по 25 старшим, а мені 45, то по-іншому ніяк. Але, на жаль, не всі чоловіки це розуміють. Вони вважають, що жінка після 40 і надалі повинна виглядати як у підлітковому віці. Це поведінка маленького хлопчика.